І у нас шостий етап проходить на треку Лагуна Сека. І назва треку з іспанського переводиться як Сухе озеро, бо цей трек побудований на дні сухого озера. Але повернемось до нашого віртуального івенту, де ми бачимо, що вже в першому повороті всі дуже добре його проходять, і ніхто не штовхається, і все як має бути на вищому рівні. Але вже з наступного повороту Дмитро Поліщук вирішує трохи задайвити суперників, і його спроба провалюється, і він стає передостатнім, бо остатній наш гравець стартує з пітів, і це був Назар. І як ви бачите, дуже погана спроба у Дмитра Поліщука задайвити. Але повернемось до наступних інцидентів, де вже в повороті штопор Богдан Kotiai зробив помилку і пізно загальмував. Коли я дивився телеметрію, всі починали гальмувати на відмітці двойки, тобто на двісті метрів, а Богдан загальмував на відмітці єдиниці, і тому, як то кажуть, він на швидкості вискочив поза трек і в'їхав у відбійник. Тим самим опинився на передостатньому місці, бо позаду був Назар, який виїхав з пітів, і після цього Богдан поїхав до пітлейну ремонтувати. А це суто гоночний інцидент, де в нас Арсеній втратив багато часу, виїхав на гравій і тим самим впустивши попереду Артема Балуна. Але в той же час Артем Балун вирішив задайвити Андрія і вирішив пізніше загальмувати. Йому це майже вдалося, але Андрій почав звужити траєкторію, ну, згідно гоночну траєкторію, і не, не дав випередити себе. Краще казати, що Андрій захистив свою позицію і не дав себе випередити. Вже після двох кіл ми бачимо, що на першому місці йде Никита, який майже відіграє півтори секунди з кола. І як за друге місце змагається Тимур проти Андрія, який йде на тому ж самому другому місці. А Андрій і Тимур, вони є претенденти на перемогу до титулу у заліку водіїв. А це в нас Богдан Kotiai, який виїхав з пітлейну і за рахунок холодної гуми він втратив трохи часу, виїхавши за трек. І в тому ж самому місці помилку робить Дмитро. Та й ще й він наїхав на кьорб, його автівку підкинуло і він втратив керування. І поки він повертався на трек, він втратив, здається, три або чотири позиції. Так це трохи боляче, але це такі карби в Лагуни Сека. В той же час в дзеркалах Юрія ми бачимо Лео Казакова, який хоче атакувати п'яте місце. Але Юрій робить помилку і безкоштовно дали п'яту позицію Лео Казакова. І ми бачимо дуже добру дайву Андрія, який повертає собі друге місце, але він зашироко бере, пізно гальмує і програє дуже багато часу. Тобто вони йшли пліч-опліч, в них була дистанція десь нуль три нуль дві десятих секунди. А зараз із-за цієї помилки Андрій іде від Тимура на відстані в нуль вісім десятих. І цього разу в нас знов помилка в повороті штопор, і цього разу це Валерія Бустер, який підскочив на кербі, і за рахунок того, що він дуже швидко повернувся до треку, він лише втратив одну позицію. Але вже наступний інцидент, здається, це Арсеній в'їхав Олександра Буковського, їх удвох винесло поза трек, і вони втратили по дві позиції. Тобто вони йшли восьмий та дев'ятий, а стали десятий та одинадцятий. І знов черговий третій поворот, де у нас цього разу помилку робить Андрій і в'їжджає трохи у стінку. Так, це не критичне ушкодження, але він за рахунок цього втратив одну позицію. І це трохи прикро, бо це ж одна позиція. Але давайте подивимось на лідера, тому що він зробив собі вже подушку безпеки на відстані в дев'ять секунд. Тобто він собі їде, як то кажуть, у своїй лізі. Але цього разу Богдан Kotiai знов робить помилку в тому ж самому третьому повороті. Але давайте подивимось, як він дуже добре та файно виїжджає на трек. Тобто він бачить на карті, що йдуть машини, він тормозить, їх пропускає і тільки пізніше повертається на трек, на гоночну траєкторію. Безпечно і дуже файно. А тепер подивимось, як не треба робити, як було одного разу, що на івенті з мустангів один гравець, як то кажуть, втратив керування, і щоб повернутися до гонки, він почав тиснути газ та кружляти і всіх виштовхувати поза межі треку, щоб якось скоріше повернутися до перегонів. Взагалі на цьому треку було дуже мало інцидентів, коли один гравець виштовхував другого, чи там намагався якось задавити. Най, найчастіше, що тут було, це саме такі помилки, які були у Андрія чи там у інших, де вони саме втрачали час, повертаючись на, на трек. І це з іншого боку досить цікаво, тому що це ти е, шкодиш сам собі, а не іншим, а з, а з, з другого це так само прикро.
Перед нами Максим, який робить звичайну помилку, як і всі, він виїжджає поза межу треку, цепляє пісок та із-за цього втрачає контроль над автівкою і в'їжджає у стінку і втрачає дві позиції, повертаючись на трек. Це вже боляче. І давайте подивимось, як Андрій намагається собі повернути другу позицію. Вони йдуть пліч-опліч, зараз намагаються якось задавити, йдуть в два сайди, і Андрій собі повертає другу позицію. В той же самий час, як Тимур нам намагається засліпстримити Андрія і вже обирає собі траєкторію, як його випередити. Але у Андрія дуже гарна швидкість, і він е, дуже швидко відривається від Тимура. Чи може Тимур про- просто так безпечно гальмує, щоб не вибити Андрія, але ми бачимо, як Тимур намагається собі повернути другу позицію, і вони удвох роблять тут помилку. Якби Тимур не, не зробив тут помилку, він би міг би трохи ближче бути до Андрія. Але саме цікаво, що ця пара зробила помилку, і наступні дві пари так само зробили помилки. Як ви бачите, ну, це дуже цікавий поворот штопора, який має якусь загадкову дію до всіх гравців. Подивіться, яку має дуже добру відстань Юра від Лео Казакова. Але одна помилка, і він майже втрачає своє п'яте місце, і Лео Казакова його ну, наздоганяє і йде вже, як то кажуть, пліч-опліч. Там нуль цілих дві, нуль цілих три десятих секунди відстані між ними. І це вже якось може Юрія напрягати та може його нервує, бо він ще одна помилка і він втратить п'яте місце на останньому колі. Але вже фініш, і ми, як бачимо, Никита здобуває впевнену перемогу на цьому треку з відривом вісімнадцять секунд. В той час, як Андрій фінішує другим, а Тимур третім, а е, Юрій втримав п'яте місце від Лео Казакова. І ми бачимо зараз ітоги саме з Assetto Corsa Competizione, де ми бачимо, хто як їхав і який мав відрив від інших учасників цих перегонів. Якщо подивитися за залік пілотів, то ми маємо дуже цікаву ситуацію. На першому місці у нас Лео Казаков, а на третьому у нас Тимур. Чому я так сказав? Тому що на цих перегонах в Лагуна Сека Тимур прийшов вище, аніж Лео Казаков. І якщо так буде на Норденшлайфі, наприклад, якщо Тимур прийде на чотири позиції вище, аніж Лео Казакова, то є всі шанси, то, що Тимур зможе зайняти перше місце. Але те, в той же час, якщо Юра Орехов не прийме участь на Норденшлайфі чи в Монзі. Тобто у Тимура є всі шанси зайняти перше місце, якщо він буде так, так само стабільно і безпечно до, доїжджати до фінішу. Але в нас є ще інша цікава ситуація, як, наприклад, двобій за четверте місце між Андрієм та Артемом. Хоча а, Андрій фінішував на цих перегонах е, другий, але в нього досить гарний темп. І цікаво, що він зможе показати на Норденшлайфі та на Монзі, бо у нас залишився один дуже важкий трек і один з найлегкіших треків в Асетто Корса Компетіціоне. Але вже в той же час у нас є е, гравець Никита, який дуже швидко набирає очки і може поборотися за третє та, та друге місце. Но не за перше, тому що йому как би забракне етапів займати, зайняти перше місце. Але всі інші у зеленому квадратику до десятої позиції можуть легко собі боротися, бо вони мають між собою дуже маленький відрив, там два-три очка. Тобто одна, дві-три позиції на треку може подарувати дуже значний скачок в таблиці рейдерів цього другого сезону. Тому подивимось, як буде у нас найскладніший етап Норденшлайф і хто його зможе доїхати до кінця.